Всім привіт! А сьогодні ми приготуємо бабусині пиріжки з капустою. Для цього просіємо 500 г борошна у велику миску. Далі додаємо 1 чайну ложку солі, 2 чайних ложки цукру, 1 столову ложку сухих дріжджів. Перемішуємо. Також додаємо 1 склянку теплої води та 1 яйце. Знову все добре перемішуємо. Також додаємо 4 столових ложки олії. Та знову перемішуємо. Перемішуємо лопаткою, а потім замішуємо тісто руками. Тісто повинно бути еластичним, не липнути до рук. Тому декілька хвилин треба його замішувати. Ось таке тісто у нас вийшло. Накриваємо його харчовою плівкою або рушничком і залишаємо, щоб тісто піднялося в декілька разів. Тісто у нас піднялося декілька разів. Беремо поверхню, в якій будемо працювати, трошки присипаємо борошном, оминаємо тісто та розкатуємо. Я не вирізаю кружечків або окремо формую пиріжки. Я вирізаю такий прямокутник, розрізаю і нарізаю на 10 частин. І формую пиріжки. Всередину викладаю капусту і щільно закриваю края. Беру форму, яку буду випікати, застеляю пергаментом та викладаю пиріжки. Пиріжки накриваю рушничком і залишаю на 5-10 хвилин, щоб вони ще трішки піднялися. Далі беру жовток, змащую пиріжки і ставлю в духовку на 180 градусів на верх-низ та випікаю 20-30 хвилин. Смакуйте, всім смачного!